Feels right. Music sounds better with you. Love mine, bring us both together.
Ми дивимося Трускавець онлайн.
Ми дивимося Трускавець онлайн.
Sounds better with you.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Вітаємо вас з різдвяними святами, які продовжуються. І зараз ми біля другої школи на справжній ковзанці. Цього року Бог нам дарував дуже хорошу зиму, і це є справжня радість для малечі, адже вони мають де покататися на ковзанах, де покататися на санчатах. Тобто вони не сидять вдома, але отримують радості від зими.
Мені подобається кататись на ковзанах.
А ти в комп'ютері сидиш? Та а що краще?
Кататись на ковзанах.
От, молодець. Коштує прокат ковзанів 35 гривень на годину. Я думаю, що це не так вже й багато, щоб прийти і покататися, отримати свою порцію екстриму.
Краще син катався на санках, дихав свіжим повітрям, йому це цікаво, пригоди всякі тут є, діти різні є по віку і його однолітки. Я думаю, що краще, щоб вони гуляли, дихали свіжим повітрям.
Щоб частіше таке було, а тут всі в більшості в хаті сидять. Ну, на повітрі, то і на повітрі.
Тут прикольно, ми тут бавимося.
Ну, нам дуже сподобалося. Ми каталися тут півгодини і...
Ну, вона півгодини, а я каталася 3 години, і мені найбільше сподобалося.
Тут працює мій дідо, він допомагав заливати ковзанку. Її заливали без нічого. Лили 10 тонн чимось води налили. І така от вийшла ковзанка.
Це краще, ніж сидіти за комп'ютером?
Звісно.
Так?
Так.
Чекали такої зими вже?
Так.
А на ковзанах як?
Прикольно.
Вже були, так, на ковзанах? Так?
Так.
Є всі розміри ковзанів?
Так.
Ковзанки.
Привіт, всіх запрошуємо до нас на каток в місто Трускавець.
Заливали цю ковзанку, коли був сильний такий мороз, це було ввечері. Жаль, ми не були присутні на цьому дійстві, було би цікаво подивитися. Але ми можемо побачити старання тих людей, які зробили цю ковзанку для дітей. Отож, не сидіть вдома. Поки є свята, поки є вільний час, беріть своїх діток, приходьте сюди, беріть ковзани. Знаєте, це є цікавіше, ніж просто сидіти за комп'ютером та, знаєте, дивитися безліч інформації. Треба просто взяти ковзани, порухатись трошки, попадати навіть. І це буде класно і прикольно. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.
Baby, music sounds better with you.